Обласний тервиборчком приймає формальне рішення. Голосування не відбулося. У десятиденний термін має бути оголошена дата повторного волевиявлення. Орієнтовно восьме квітня. Утім, грошей на вибори і далі немає.
Депутати обласної ради все ж таки роблять ставку на отримання коштів з державного бюджету. І це е, найбільша проблема, як на мене, і це хибний підхід в цій ситуації, яка склалася. Якщо е, розуміти все правильно, що вони дійсно роблять все ж таки ставку на отримання цих коштів з державного бюджету, то я маю великі сумніви, що вибори відбудуться там на початок квітня.
В обласній адміністрації отримали чергове роз'яснення з Кабміну. Вибори має фінансувати область. Тепер вихід один – скорочувати регіональні програми і паралельно намагатися здешевити кампанію. Що на це скажуть депутати облради, невідомо, от експерти та громадські активісти у своїй позиції єдині.
Вибори повинні ці відбутися, і має бути прийнято перед наступними виборами рішення про зменшення кількісного складу Львівської обласної ради. Але зараз вирішувати, що Кам'янецький район не має бути представлений в обласній раді, бо то, бачите, забагато на нього треба, такого не може бути.
Експертів також дивує пасивність політичних партій та й самих виборців. Мовляв, порушено основний закон держави, а жодних масових акцій протесту немає.
Якщо дивитися з зовнішнього кола, тобто десь там з Києва, на загал ситуація виглядає таким чином, що мали бути перевибори, і їх просто не відбулося. І немає ніякої реакції, жодної, ні з політичних середовищ Львівщини, крім удару, там, по-моєму, не зробили заяву десь тиждень тому. Е, жодних мітингів, жодних протестів. Тобто це є такий дуже, думаю, ключовий індикатор перед дві тисячі п'ятнадцятим роком, який багато про що говорить, ну, власне, про стан галицького виборця, галицького політичного середовища. Я думаю, що, ну, достатньо боляче ті всі речі можуть вдарити рикошетом у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Єдина слабка надія, що зрив голосування двадцять сьомого січня мав би збільшити явку виборців на повторне, якщо таке взагалі буде. Мовляв, скандальна епопея навколо волевиявлення, що не відбулося, приверне увагу багатьох людей, які, можливо, вирішать прийти на дільниці у квітні. Наразі ж досвід сусідів Івано-Франківщини, де проміжні вибори таки провели, великого оптимізму не вселяє. В обласному центрі явка на дільницях склала лише тринадцять відсотків, а у двох районних округах, відповідно, двадцять п'ять і п'ятдесят шість відсотків.